Команда гостей, команда Арсенал Оржів, відповідно, буде у е, чорній ігровій формі і сіро-червона – це є кольори здолбунівської команди Карс. Бачимо, що зараз там тягнуть жереб наші команди. Бачимо енергетичне коло зараз від господарів. Ну, від номінальних господарів, так, бо ви знаєте, що команда Карс Здолбунів, але як, ну, геолокується, скажімо так, в обласному центрі. Але зараз червоно-сірі з м'ячем. Карс, Карс підрубляє собі тут під ліву ногу гравець Карсу Козачук Іван. Арсенал переміг і здобув дуже важливих три очки в цьому протистоянні. Тобто сьогодні, поспілкувавшись перед стартом з представниками Карсу, я зрозумів, що відповідно перемогли на виїзді, тому Кунів взяв своїх три очки. І з точки зору диспозиції в турнірки Оржів, Карс, Карс з м'ячем. Ні, там перехоплення. Перехоплення. Удар! Нічого собі! Добивання буде від Мандзюка. Які ж моменти, ви знаєте? Які ж моменти, але як же здорово пробивав Примаченко Едуард. Цей матч насправді підтверджує. Кутовий, там ой-ой-ой-ой, де найкращим чином там кіпер, але забирає. Бачимо, з другої спроби Гулько Віталій забирає. Такими карколомними семимильними кроками команда з дна, з другої ліги найнижчої першості вибирається на цю футбольну говерлу. Процес, від якого, чесно кажучи, ніде дітися, особливо командам молодим, там, де зараз дозволили виїзд юнаків. Так, ну, таких команд, наприклад, як Надія. Дуже-дуже класна атака. Що ж буде тут? Передача зараз є на дев'яносто дев'ять на Вітюка. Вітюк підключає тут свого партнера Олексіївця. Ну, буде удар! Ну, треба... Ні. Там бачимо дуже активний зараз Власюк Володимир. І зараз буде, відповідно, кутовий. Навіс. Навіс на ближню стійку. Це навіс обмаль людей, але, ну, взагалі людей небагато сьогодні тут на імпульсі, думаю, для всіх зрозумілих причин. По такій погоді навіть затяті вболівальники інколи оберуть перегляд матчу десь там, не знаю. Ну, зараз ще поки не так темно на імпульсі, я думаю, що якість мала бути би ідеальна, бо ми завжди перес... ну, опісля робимо таку рецензію, фідбек своїх трансляцій і так далі, то поки я би сказав, що для цього рівня, рівня, я маю на увазі вищої ліги Рівненського району, то це просто... Е, я ворогу не побажаю умов, в яких ми були в Кордоні сьогодні, повірте, рятували трансляцію. Це, це ви дуже тонко написали. Дякую, якщо це тролінг, бо повірте, що Та качеля їхня, це табло неробоче для брутального футболу, ну просто сюжет вже готовий, чесно. Так, але ми фокусуємося на нашому удар! Нічого собі, як тут розстрілює. І команди під прем'єр-лігу всі роблять, облаштовують на стадіонах, наприклад, телевізійну вишку. Це, по суті, як, ну, як прописом вже є в регламенті, розумієте? Ну, я так розумію, що на першій Рівненщині, напевно, такого немає. Стандарт. Що буде крутити ворота? Ні, та там на місці е, голкіпер, бачимо, перший номер Попович Сергій, а боротьба в центрі поля. Червоно-сірі. Ну, дивіться, спроба дриблінгу непогано. Прав, нічого собі! Ледь не залетіло. Така траєкторія по-зрадницьки була. Хапається за голову тут гравець. Я, звичайно, про Карс. Ну, але не, не вдалося витиснути. Як? Який удар! І це шмата залітає, просто ударище. І рикошет. До речі, там рикошет був. Це був удар, але рикошет пробивав Попнюк Микола. Оржі виходить вперед. Удар Попнюка. Що ж, бачимо, цей стандарт таки приносить результат команді гостей. Попнюк, але там рикошет. Ну, тобто я не буду звинувачувати кіпера, бо там з того, що мені було видно, зрешті зараз буде повтор нашій трансляції. Давайте я зразу прокоментую, друзі, для вас цей епізод. Карс, ну не знаю, щось вони там прозівали ці два епізоди. Подивимося, яка буде реакція. Я переконаний, що вона рано чи пізно буде. Мандзюк, Мандзюк, Мандзюк. Як же, ну це фол. Оце фол був однозначний. Ну, друзі, ну це фол швидкісний. М-м, навіс. На одинадцять метрів, ні. Ну це знову ж таки, те, що я казав, вони грають на стовпа. Попри це непогано чіпляється за м'яч. Ну, тобто такий динамічний достатньо попри фактуру. І тут з м'яч... Ні, чекайте, чек... дивіться, які тут крики нереальні від вболівальників, наче зачутно Оржева. Воно буває в аматорському футболі. Це що, сам Примаченко вони виконують? Нічого собі, як! Ну він тут таку, слухайте, втулив шмату Примаченко, я вражений. Ну, сила удару, як в сонячній системі, все довкола сонця там обертається, так і тут в Арсенала все довкола центр форварда цього кремезу. Яка ж боротьба знов, дивіться, ну, ну такий англійський футбол десь до певної міри. Так, друзі, які ваші думки от наразі на, за цей зіграний час? Давайте кутовий удар! Власюк бив. Не було там кому замкнути на дальній стійці. Зараз глянемо, яка у нас хвилина поєдинку. Це десь читалося з оглядом те, що пізніше. Як же класно, як здорово! Тут зараз гравець Карсу накрутив на правому фланзі. Навіс, замикати ж треба! Ну, непоганий епізод. Вітюк. Вознюк, ні. Це була на нього передача. Але от зараз ще один навіс. Ну, замикати треба! Як рятує кіпер? Ну, це просто сейв. <laughs> Хотів сказати, сейв року, сейв дня. Ну, супер шанс. Сіро-червоні, непогано.
Зараз дивіться, як же класно зараз може бути. Навіс. Ні, ну тут спокійно. Йшла передача, по-моєму, що в нього в пасиві є гірчичник. Можу. Ну, зараз за п'яточку як не забити. Ще раз! Як тут не забивають? Два рази. Ну, атака не закінчилася. Ще раз треба бити. Як тут не забили, не знаю, не запхали цей гол. Ну, я зрозумів. Я зрозумів. Ви маєте на увазі там Верес, чекайте, здається, з Олександрії, якщо я можу помилятися, але, здається, ж на авангарді сьогодні, власне. Дивіться, які моменти ще! І не забиває. Ну, це просто вбивчий епізод. Сіро-червоні з м'ячем. Ну, там, як же класно вони зараз ширину залучають. Ну, бачите, е, дистанція, бачите, між футболістами, оцей простір з'являється між лініями, якого не було геть в першому таймі. Власюк, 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 Власюк катає одного, Власюк, Власюк. Все зробив! І ще й свої ворота сам двадцять п'ять. Ну, я вражений. Це, <laughs> ну, це ж мемний гол. Це ж від Попнюка, до речі. Попнюк там, там був рикошет, де він забивав, а тут від нього залітає м'яч в ворота. Ну, Вознюк, цей, прошу, Вознюк, господи, Власюк бив м'яч, мені здається, в ствір не йшов. М'яч йшов за рамку воріт, але один один стає рахунок. Ну що ж, от такий от уже двом командам треба, мені здається, розкриватися десь. Зараз шанс є, це... Ну, а знову на цього Примоченка, ну я не знаю, ну, ну Примоченко це просто вау, Гомель. Взагалі, в пасовій роботі, в принципі, Карс сильна команда, але тут ще й такий відскок від Примоченка невдалий. Це Левечко. Левечко здорово віддає на фланг. Буде крос. Є крос, замик... А, росту бракнуло тут. Просто який момент іще розстрілюють зараз. Який гол? Який гол! Ну що, сценарій повторюється в Оржеві. два один! Камбечить зараз Карс. Супер матч. Дивіться, яке серце показує гравець. Ну просто супер, супер удар. Все тут склалося, чесно кажучи, для Карсу, Левечко, ну це, це просто голясо. І, до речі, який же рятівник в Арсенала. Кіпер Попович Сергій кілька сейвів робив, ну тут же навіть він був безсилий парирувати таку дев'ятку. Ну що ж, пишіть свої думки. Але мені дуже Вознюк сподобався. Він так додав, дивіться, знову, знову. Ну він як клюшкою в хокеї ці передачі. Його дуже бракувало, чесно кажучи, Карсу в таймі один. Знову цей, ну замикати ж! Пусті ворота були, як не щастить зараз. Суперматч, чесно кажучи. Ну, підтверджую. Ну, зараз який шанс є, Левечко забиває. Ну, три один, і я думаю, що цей дубль Левечка. Я думаю, що цим дублем Левечко десь... Десь, не хочу казати, що хоронить надії вболівальників Арсеналу, але думаю, що три один – це вже заявка. Я думаю, що зважаючи на те, яка зараз хвилина поєдинку, у нас сімдесят перша, три один, дубль Левечка. Ну, бачимо, повністю з ніг на голову перевернули сценарій гри. На м'ячі тим часом арсеналівці навіс. Ні, там спокійно.
От дивіться, якщо виходить Вознюк, а ті, що виходять, наприклад, Воржева, ну взагалі нічого не змінять. У мене таке враження, що тільки послаблюють гру. Тобто я маю на увазі, що лава запасних або дуже коротка, або... Ні, тут ну, видно, що Карс в режимі карми, і від нього ж самого м'яч залітає в ворота по-зрадницьки для прихильників Воржева. Другий поверх. Виграють тут гравці Карсу. Ну, але Карс, дивіться, як зараз вони здорово. Як вони катають. Я не, не розумію, чого Карс так не грав в першому таймі. Дивіться, як все здорово, як все в темп. Навіс. Але класна подача за якістю.
Да, да, біжи, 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 Свят, біжи!
Та ні, ну що ти, блядь?
Баранова попадуть, блядь.
Ідем назад, ідем! Добігай до кінця, добігай! Дай перший м'яч!
То не набіг.
Вітаємо команду.